Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайкам, продовжуємо грати в Cities Skylines два. Так, я в минулому відео почав ось цей райончик будувати, насправді кажучи, я не пам'ятаю, на чому я зупинився, на чому саме. Але взагалом, взагалом, якщо дивитись загалом, то можна ось таку ж розв'язку побудувати з цього боку, якщо вона побудується, тому що, бачите цей баг? Але при цьому він починається десь звідси. Мені цікаво, якщо я вирішу... Як би я зараз все не запоров, чесно кажучи. Давайте купую тільки те, що для розв'язки треба буде. І припустимо, я буду ставити тут ось цю розв'язку. І вона будується нормально. Я дуже сподіваюся, що я все не зіпсую. Тому що я не, потім не зможу виправити. Може, тоді не буду ризикувати? Я просто, скоріш за все, побудую розв'язку і навіть з'єднати з цією дорогою її не зможу через ось цей баг. Ні, напевно, навіть ризикувати не буду. Нехай. Блін, а це проблема, тому що... М- тоді б можна було б з цим щось зробити, а так нічого не зробити. Я просто було б зручно, якщо б ще одна дорога ось тут була. Також я думав, взагалі, ось весь цю, цей бік вздовж моря зробити, побудувати райончик. Можна спробувати ось також. А, угу. Тут промисловість у нас, яка, яка псує повітря, але можна почати, наприклад, звідси, враховуючи те, що тут якраз, ну, типу, розв'язка заважає, і починати розв'язка звідси і до кінця. В мене питання. Чи є якась зручна розв'язка, щоб зробити з'їзд? Ось, слухайте, ось ця розв'язка прям прикольна. Мені прям подобається. Типу, якщо б не дорога згори. Ну так, мені подобається розв'язка, чисто візуально. Також можна ось такі спуски легкі побудувати. А враховуючи те, що я не планую прям, прям великий трафік на кожну окрему розв'язку. Їх просто буде багато розв'язок в мене. Поєднайся сам, будь ласка. Він не хоче. О, тут був, була б маленька мить. Що треба все руйнувати? А, ну тут проблема в тому, що воно трохи спускається. О, все одно не хоче. Окей, дивлюсь, де повітря. Повітря зіпсовано починається звідси. Ну, ідеально, майже ідеально. Руйную. Якось так ставлю розв'язку. І це буде перший з'їзд в наш райончик, який буде ось тут на півдні йти. Як я хочу це все зробити? Тут, тут не широка дорога. Я її одразу заміню на широку. З цього боку також. Бо, напевно, я на північ також щось підбудую. Хочу, щоб десь по центру йшла головна дорога. Певно, якось ось так. Припустимо, ось так. Великі кільця на дорозі будуть. І, наприклад, майже одразу наступну таку ж розв'язку. О, ось тут без жодних скарг будуєшся. А, а, ні, ти не так будуєшся. Шкода, що не можна контрол зет натиснути. В будь-якому випадку все руйнувати і будувати. Ось так. Робимо широку дорогу, з'єднуємо сюди і велике кільце.
Є. Так, тут же посередині буде головний, ну, самі будинки. Якось, наприклад, ось так. Для початку такі спробуємо. Будемо покращувати з'їзди, виїзди. Але почнемо з таких. Далі теоретично звідси також виїзд можна зробити звичайною дорогою. І вздовж моря ось так ведемо. І тут буде ще один райончик. Ось так. Ну аж, поїхали. Так, тут офіси. Давайте наполовину великі офіси. Наполовину велике житло. Навпроти все житло з комерцією. Ось так. Ну, це так, чисто для початку. Також сюди логічно одразу лепку привести. Воду окей, ми якось з'єднаємо. Ось електроенергію бажано одразу леп. Тому що, що ну, не вистачить. Хоча ось сюди в промисловий район йде леп. Коротше, поки, знаєте що, поки воно не скаржиться, не бачу сенс вигадувати. Ну, типу, поки не скаржиться. У вас є все. Зачекайте, вода у вас має бути. Що в мене взагалом води не вистачає. Та ні, має вистачати. Давайте, знаєте що? Water, так. Більш кращу... Більш краще всасування води, так сказати. А, water pumping. Ти ось так на краєшку стоїш. А water plant, так. На, ти. Переробляй. Вперед. А ти. Pumping. Збирай. Збирай ось тут. Все, тепер у мене збирання води. Коротше, збирання і скидання води достатньо. І тут є water trade. Я не розумію, куди можна... А як торгувати? Я не бачу ніде, куди можна торгувати. Ну і нехай. Так, ну вам не може не хватати води. Не вистачати. Тут вилазить купа води. Ну, як будто не бачить з'єднання з водою. Ось так. Так, гаразд, давайте ось звідси сюди. О, все одно нічого. Все. Я якось по-дивному підключив, і воно запрацювало. Так, поїхали. Ой, тут дуже багато людей вже буде жити зараз. Да. Ніх, ніхто не живе, нуль. Воно побудувалось, але по нуль, люд, нуль людей. Ну, тут сімдесят вісім. А, це працюючи. Так, зараз, вибачаю, зараз все буде, звісно. Так, перше тримайте пошту. Дві пошти. Я знаю, що вам багато треба. Так, я випадково під час запису вимкнув мікрофон і не увімкнув його. Е, я там подивився, що... Ну, передивився, що я зробив. Я, коротше, по-перше, я тут поставив вздовж берега виключно офіси. Високі будівлі в мене будуть вздовж головної дороги. По-друге, я побудував тут телеком тавер. Ось цією зоною не таке жахливе. Так, ось так. Типу, воно є. Що непогано. Далі, я сюди підвів метро. Ось тут зупинка. Тут зробив заїзд-виїзд. Зробив додатково доріжку десь тут. Ось, ось тут є. І зробив шлях, що ми звідси їдемо на ось цю зупинку, яка в нас не була задіяна якийсь час, ось тут. Далі ми їдемо на цю зупинку, далі розвертаємось, їдемо зупинку, яка в промисловості, і повертаємось сюди. Тобто цей район пов'язаний тепер з нашою загальною мережею громадського транспорту, і також тут середня зона з комерцією.
Нехай всі розбудовуються. Я думав, фух, я злякався, то я думав, весь відос не записався з мікро, там тільки частина. Ой, зараз дивлюсь. У мене прям величезна, дев'яносто одна тисяча населення. Так, чи є в нас затори десь в інших місцях, тому що це, може, люди з... з, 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 з наших старих районів будуть створювати затори в нові, але нема такого. Прям щоб сильно. Так, щось ви тут якось не так активно заїжджаєте, як хотілося б. Чому ви так дивно заїжджаєте? Вони прям дуже сильно перелаштовуються, мені це не подобається. Якщо я вам зроблю ось таку дорогу. Вони не так сильно, ну, типу, вони про-, просто заїжджають і перелаштовуються. Так, вони не так сильно будуть перелаштовуватись тепер і швидше заїжджати в цей райончик. Ну, з цього боку таких проблем нема, тому я не буду там робити. Так, район. Робимо і дивимось, скільки людей у нас тут живе. А тут вже, ну, прям багато не буду жити точно. дві тисячі вісімсот. Хотілося б більше. Чому вони зупиняють? Вони прям... Що вони просто зупинився? А, це налагодження доріг. Якщо дивитись налагодження доріг, то скажіть мені, будь ласка, що... Як ви себе почуваєте? Тут п'ятнадцять п'ятнадцять? Де другий? А, другий тут. І скільки в тебе? п'ятнадцять п'ятнадцять. Давайте ще одного роут машин. Не. Додаткові машинки. Вперед, лагодь мені все. Так, поїхали. Ще одна така розв'язка. А, ну, знову ж. Так, я задав, мені в будь-якому випадку це все руйнувати. Ось так. Є, умовно, головну дорогу зробив. Так, тут в нас вийшло трохи більше місця. Блін, старшої школи вистачає, ось коледжа ні, тому тут краще коледж побудувати ось так. Будуть для цього райончику коледжні міста. Бібліотеку ще собі. Все. Одразу розширив, додав бібліотеку. Все по красі. І ось так з'єднуємо все. Я тут даю офіси великі. І це прикольно виглядає. Можна подивитися якось з обличчя човника, як це виглядає. Це, напевно, прикольно коли ти, ти бачиш ось цю вуличку. Тільки за нею нічого нема потім, але то таке. То вже нюанс. Тут середнє житло з комерцією розбудовую. Тому що є попит на це. Так, мені здається... Угу. Я тупий. Вам же розворот точно потрібен. Тому звідси. Ось так. І ось так. Ну, подумай. А на що ти тоді скаржишся? А, зачекай, ми що? А, ми використовуємо всі на додаю ще п'ять. п'ять потягів. А це що? Я не знаю. До речі, самольотики вже почти майже повними прилітають. Саме прилітають. Бо тут дев'яносто з ста сімдесяти п'яти. Це хорошо. Так, а тут потяг їде, ти скільки везеш? сто шістдесят дев'ять. Міг би більше, чесно кажучи, але нехай. Ех, тут та ж сама проблема, що вони дуже по-тупому намагаються заїхати. Коротше, одразу дорогу треба ось так. До трьох полос. Поліпшувати, щоб вони не тупили перед заїздом. Чисто три полоси на в'їзд. Так, знаєте, що зараз можна робити? Можна. В принципі, робити все... А, відкривати ось такі будиночки. Для цього нам треба більш різноманітне житло робити. Наприклад, зробити більшу...
Більше маленького житла. Потім звичайне середнє житло.
A fancy local jar my wife.
О, хм. Я то чому б ні? Чому цим не займатись? Так, по-перше, двадцять п'ять тисяч клітинок маленького житла. Е, це дуже багато. Що в нас тут? Тут нафта. Ой, ми на нафті побудували місто. Байдуже. Ось тут можна це все. Тут, як я і з минулим райончиком, можна просто тут все зробити маленьким житлом, все, що через дорогу. Ось ось так для початку, а потім подивимося. Є. Так, м-м, ага. Зрозуміло, що тут не вистачає парків. На. Ще один парк сюди. Давайте одразу парк сюди, парк сюди. Не знаю, парк сюди. Так, хоча б трохи буде вистачати всього. Саме парків, точніше. А, ви не з'єднані. Все. Вода, електроенергія є. Для маленьких будиночок. Для маленьких будиночків. Також я такий, щоб заодно ось такий. Мені ще потрібні ось таке середнє житло з двома будиночками. Ой, з, в плані... З, я не знаю, як це правильно пояснити. Маленьке середнє житло. Називаємо це так. Це ось тут, щоб щось відкрити. Ось тут п'ять тисяч, десять тисяч таких клітинок треба. Ось десять тисяч клітинок такого житла треба буде зробити. І буде в нас все хорошо. Це, до речі, прикольно. В нас буде ось тут, наприклад, велике житло, тут спускаємось трохи, і тут ще сильніше спустились, і ось такий горочка умовно вийшла. Мені це подобається. Так, попит на офіси знову. Офіси ось тут високі побудую. Прям дуже багато людей має працювати. Що тут? шістдесят чотири людини. Серйозно, на ось такий величезний хмарочос шістдесят чотири працівника. Типа, якщо ось тут вони ще пофіксили, ну, двісті шістнадцять жителів, ну і справді не такий великий будинок, двісті шістнадцять саме сімей, родин. Ну, тут десь п'ятдесят поверхів, типу чотири квартири на поверх. В принципі, можливо. Ну, типу, ну так, чотири квартири на поверх, уявимо собі тут. І типу двісті шістнадцять родин, це можливо. Але те, що тут так мало працівників, навпаки, було б логічніше, якщо б тут було умовно шістдесят три родини, а тут двісті працівників. Ну, тому що, ну, в один офіс можна вмістити більше людей. Ну, давайте, якщо я вже тут роблю три полоси... Ой, не те. То треба робити три полоси до кінця, щоб пішли. А то це дивно, що вони ще перелаштовуються потім. Ой, тут аварії з пожежами. Неприємно. Так, і загалом вже час закінчувати на цьому відео. Слухайте, за одну, за одне відео такий райончик. На скільки? На п'ять тисяч. На п'ять тисяч жителів і майже, ну, і п'ять тисяч працівників. Типу тут працюють стільки ж, скільки живе. Плюс коледж додатково, початкова школа додатково. Все красиво. І ось такий маленький райончик додатково. З такими невеличкими будиночками. Ну так, тут також шість родин, тобто по дві на род-, два, по дві на поверх. Ой, а ось в цих домах куди більше квартири виходять, якщо тут по дві на поверх. Тут навпаки якось маленькі квартири по відчуттям. О, ось тут дві родини. Ого, на три поверхи дві родини. Тут по дві на кожен поверх, тут дві, три поверхи на дві родини.
Щось якось не до кінця продумано. Було б прикольно, якщо б на першому поверсі, наприклад, комерція була, а два інших житлові. Так, м- дякую всім, хто подивився це відео, а особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом, дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!